Так, біжимо. Ой, які молодці! Молодці! Приставним кроком, приставним кроком. Молодці! Отак. Супер! Так, повернули ліве плече вперед. Тако повернулися до стіни личком. Пішли приставним кроком, пішли. Молодці! Супер! Ось так. Так, високим підніманням бедер пішли. Ось, біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо. Ось, піднімаємо ножки високо. Молодці. Ось так, ручки в сторони. Молодець. Так. На п'яточках руки за спину. Молодці. Молодці. Так. Ось так. Ой, які в мене діти гарні. Кроком ручки опустили. Так, робимо глибокий вдих. Помаленьку, Евелінка, вдихаємо. Видихаємо. Молодець. Робимо велике коло. Раз, два. Нахиляємося. Раз, молодець. Два. Нахиляємося. Ось так. Ось так. Ой, які гарні діти. Молодці. Молодці. А тепер увага. Стоїмо. Увага. Так, головку. Так. Ручку, ручку дай дитині. Дай ручку Максимкові. Так. Кидай на Максимка. Давай, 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 давай. Побігли.
Давидик, давай, давай.